Реєстрація на рейс сімдесят один дев'яносто дев'ять до Рима.
Ich bedanke mich.
Для пасажирів аеропорт Лейпцига/Галле нічим не відрізняється від інших. Однак цього року звідси можна полетіти у більшу кількість місць. Карта польотів розширилась. Тільки минулого року кількість пасажирів, що тут обслуговуються, зросла майже на чотирнадцять відсотків – до трьох мільйонів. Однак головний бізнес Лейпцизького аеропорту – фрахтування вантажів. Обсяги вантажопотоків постійно зростають, не в останню чергу завдяки цілодобовому дозволу на польоти.
Wir profitieren von einer sehr positiven Entwicklung im Expressgeschäft.
Ми заробляємо на розвитку експрес-обслуговування.
Die D H L hat ihr Drehkreuz, ihr größtes Drehkreuz der Welt hier bei uns in Leipzig-Halle.
Для D H L ми один із найважливіших аеропортів у світі. Цей ринок розвивається динамічно.
Das ist ein Markt, der sich sehr dynamisch entwickelt.
Для D H L робота починається тоді, коли закінчується обслуговування пасажирських літаків. Посилки, важливі документи, медичне обладнання – все, що віддається в експрес-пошту вранці, має бути доставлене адресатові наступного ж дня. тисяча шістсот тонн вантажу фрахтується тут щодня. Це більше, ніж перевантажувалось у колись найбільшому для D H L стикувальному аеропорті в Брюсселі. Коли бельгійське летовище заборонило нічні польоти, D H L мав передислокуватися.
Hier gibt es zwei unabhängig voneinander funktionierende Start- und Landebahnen.
Тут є дві незалежно функціонуючі одна від одної смуги – злітна та посадкова.
Wir haben eingeschränktes, äh, uneingeschränkte Möglichkeit, zu können.
Ми маємо необмежені можливості для здійснення нічних польотів, і саме цього нам бракувало у дві тисячі четвертому.
Und genau das brauchten wir zweitausendvier.
триста п'ятдесят мільйонів євро інвестувала компанія D H L у Лейпцигу. І ці кошти вже давно окупились. Кількість фрахтувань з тих пір збільшилась вп'ятеро, незважаючи на економічну кризу.
Frachtströme, die von Asien nach Europa, den U S A nach Europa und umgekehrt fließen, kompensieren das mehr als genug.
Потоки вантажів, які йдуть із С Ш А до Європи і Азії, компенсують наші витрати з лишком.
Літаки перебувають на землі не більше двох годин. Ними опікуються близько трьох з половиною тисяч співробітників аеропорту. А місця для наступних вантажів ще багато.